Вітаю вас у рубриці «ШОК ТЕНДЕР» на телеканалі «Репортер». Сьогодні розкажемо про найгучніші закупівлі. «Укрнафта» на порозі 190-мільйонного стягнення. Державна нафтова компанія наняла німецьких адвокатів за 90 тисяч євро, щоб відбити в суді вимогу виплатити 190 мільйонів доларів на користь американсько-китайської компанії з непростою історією. Йдеться про справу, яка тягнеться ще з 90-х, а рішення виніс Стокгольмський арбітраж ще у 2010 році. У 1995-му «Укрнафта» і техаська компанія створили СП для видобутку газу. Але згодом з'явилася інша, Карпатська, уже з Делаверу, яка заявила права на цю ж частку. В українських судах перемогла «Укрнафта», але міжнародний арбітраж вирішив інакше і зобов'язав виплатити 146,9 мільйонів доларів плюс відсотки. Станом на 2025 рік борг зріс до 190 мільйонів. Сьогодні Карпатська належить United Energy Group з Гонконгу, контроль якої має Чжан Хунвей, китайський мільярдер, один із найвпливовіших нафтовиків. У нього в активі купівля родовищ на 775 мільйонів доларів і кредитка від Держбанку Китаю на 5 мільярдів доларів. Тобто гравець важковаговий. Позивач отримав право на примусове виконання арбітражного рішення в Німеччині, а строк подачі до суду спливає в лютому 2025 року. Тож «Укрнафта» й кинулася укладати контракт з елітною фірмою Хенгеллер Мюллер, щоб встигнути підготуватись до процесу у Вищому земельному суді у місті Целле. Звертаємо увагу ще на один масштабний проєкт відновлення – будівництво житлового будинку у Бородянці. Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Києві 2 липня замовила ТОВ «Українська будівнича компанія» будівництво дев'ятиповерхового житлового будинку вартістю 258,5 мільйонів гривень. Новий будинок розрахований на 270 мешканців з підземним паркінгом та укриттям. Він має бути збудований до кінця 2026 року на місці зруйнованого у березні 2022 року російськими військами. Аналіз кошторису показує, що ціни на ряд будівельних матеріалів завищені на 10-40% у порівнянні з ринковими пропозиціями. Лише на кількох позиціях, таких як арматура, Газобетонні блоки та штукатурка переплата може сягати понад 7 мільйонів гривень. Крім того, у кошторисі відсутня деталізація за окремими матеріалами, наприклад, ліфтами, кухнями чи плиткою. Заробітна плата будівельників у проєкті закладена на рівні 19 тисяч 87 гривень, що нижче середніх показників по Києву. Конкурентна пропозиція від ТОВ «Автомагістраль Захід» була нижчою майже на 1000 гривень, але замовник вдвічі відхилив її. Спершу через незадовільну документацію щодо субпідрядників, а потім через сумніви у досвіди виконання аналогічних робіт. Апеляція до антимонопольного комітету дала змогу поновити розгляд, але зрештою пропозицію знову відхилили. Отже, попри актуальну потребу у відновленні житла в регіоні, увагу привертає як завищення цін на матеріали, так і питання конкуренції та прозорості тендеру. Після випадків завищень та вибіркової лояльності в будівельних тендерах слід звернути увагу й на ремонт Центру ендокринної хірургії у Києві. У червні 2025 року центр підписав із ТОВ «Консалтинг Буд» контракти на ремонтні роботи на суму 1,1 мільярда гривень. Вони передбачають капремонт восьмиповерхової будівлі з надбудовою дев'ятого поверху, термомодернізацію, облаштування котельні та свердловини. Хоча на початку торги були конкурентними і дешевші пропозиції надходили від інших учасників, замовник відхилив їх, проявивши вибірковість на користь консалтинг-буду. У кошторисах зафіксовано завищення цін на деякі матеріали, наприклад, лінолеум у 2-3 рази дорожчий за ринкові ціни, комп'ютери без технічної специфікації за високою ціною, а також вікна, які коштують більше, ніж аналоги. Зарплата робітників у проєкті при цьому закладена нижча за середню по галузі. ТОВ «Консалтинг Буд» пов'язують із розслідуванням НАБУ через підозри у завищенні цін і оплаті невиконаних робіт на державних об'єктах на понад 90 мільйонів гривень. Ця ситуація демонструє проблеми з прозорістю та доброчесністю в державних тендерах, що вимагає більшої уваги контролюючих органів. І наостанок, Департамент капітального будівництва Харківської ОДА у червні уклав договори з ТОВ СК «Пантеон» на ремонт фасадів корпусів обласної клінічної лікарні загальною вартістю 180,73 мільйона гривень. Строки відновлення робіт продовжено до кінця 2026 року. У кошторисах зафіксовано суттєве завищення цін на основні будматеріали, які пропонуються на ринку значно дешевше. Це свідчить про потенційну переплату під час закупівель. За приблизними підрахунками, переплата за основними позиціями може сягати близько 10 мільйонів гривень. ТОВ СК «Пантеон» отримало підряди без конкуренції, оскільки на торги не було подано інших пропозицій. Для участі у тендерах необхідно було підтвердити досвід роботи на медичних об'єктах і річний оборот не менше 100% від суми пропозиції.
Компанія зареєстрована у Харкові у 2020 році. Керівником є Олексій Буряк. За даними антикорупційних центрів, під час попередніх тендерів СК «Пантеон» надавала сумнівні документи щодо досвіду. З вами була Жакліна Даніленко. До зустрічі на телеканалі «Репортер».